Всім доброго дня. Працюючи вчителем вже понад 30 років, мав можливість долучатися до роботи в різних творчих групах, зокрема і у 2017 році до внесення змін і вдосконалення програми трудового навчання 5-9 класу. Ну і тепер з 2020 року є членом експертної комісії при Інституті модернізації щодо надання грифів навчальним посібникам саме нашої технологічної галузі. Ну і в своїм коротенькому виступі хочеться звернути увагу на те, що ми часто і запитуємо, от навіть в авторів підручників, в своїх колег про те чи інше якесь додаткове навчальне забезпечення нашого предмета. Його не так багато. Ми тільки другий рік працюємо саме з новою українською школою, і хотілося, щоб саме, можливо, після мого виступу більшість вчителів творчих, креативних зрозуміли, що дуже легко і дуже нескладно створювати свої програми, пропонувати свої програми, пропонувати свої робочі зошити, там, пропонувати електронні посібники, які в майбутньому, звичайно, допоможуть колегам саме реалізовувати ті завдання, які стоять перед нашою технологічною галуззю. Я їх не буду всіх озвучувати, тому що вони, в принципі, такого великого скачка і змін між попередніми навчальними програмами і оновленими, ті, які стосуються нової української школи, саме в нашій галузі їх не так багато змін. А вони, звичайно, звертали увагу на творчість, розвиток креативності, творчості учнів, технічне формування технічного мислення, але, наприклад, про те, що дитина повинна розуміти, що у своїй перетворювальній діяльності вона не повинна шкодити навколишньому середовищу. Так, ми звертали увагу, але десь в програмах саме і в державному стандарті саме нової української школи воно прослідковується на більш підсилене одне із завдань і мети нашого галузі – це, звичайно, вміння бережливо ставитися до навколишнього середовища, або, як ми говоримо деколи, це використовувати ті незначні якісь там відходи або переробляти старі речі. Це цікавий напрям, цікава тема і десь формує у дітей саме екологічне мислення. Здатність до підприємливості, інноваційної діяльності, партнерської взаємодії – це ті виклики сьогодення, це робота в командах, робота в парах, в групах, те, що ми це пробували, але в цьому контексті програма дає нам можливості ширше і більше саме розробляти, наприклад, там цікавих колективних проєктів, соціально орієнтованих проєктів. Це, звичайно, підвищує саме соціалізацію дітей. Щодо використання технік, технологій для власних потреб, власного побуту, ми розуміємо, що знаходячись в сім'ї, в родині, є багато таких питань, завдань, які потрібно вирішувати дитині, і батьки залучають дітей саме до організації побуту. Тому наш предмет звертає на це увагу, це визначено, як бачимо, і державним стандартом метою технологічної галузі. Ну і, звичайно, приємно, що у новому стандарті знайшло відображення це саме декоративне ужиткове мистецтво. В кожному регіоні воно різне, але дає можливість вчителю десь звернути увагу, більше ознайомити учнів з такими ж притаманними тому чи іншому місту, регіону видами декоративного ужиткового мистецтва. На це відводиться і певний модуль, певний розділ у навчальній програмі. Ну і відповідне завдання вже самого предмету технології, воно випливає з мети нашої технологічної галузі. Ну і на що ще також хочеться звернути увагу, такі десь нововведення, це, як бачимо, розв'язування практичних завдань за допомогою тих же самих вивчення різноманітних технологій і вивчення основ дизайну. Десь попередні спікери звертали увагу на те, що кожен проект, кожен виріб, він, да, крім того, що він повинен бути соціально значимий для самої дитини, він повинен ще нести якусь таку і цінність, ну і особливість, оту якраз, яку може внести кожен учень, учениця при виготовленні чи виготовленні свого виробу, проекту, реалізації проекту. Ну і щоб це все реалізувати, звичайно, нам потрібно, крім те, що представили підручники Ірина Юліанівна і електронні підручники, звичайно, ще можуть бути додаткові різноманітні навчальні посібники, які допоможуть вчителю і учню виконати ці завдання, на які я звернув увагу попередньо, перед цим звернув, на які звернув увагу перед цим. Ну і зрозуміло, що не всі так підручники і програми, і всі можуть використовуватися вчителями. Звичайно, вимогою є, щоб всі вони мали, схвалені були міністерством до використання або мали рекомендаційний характер, що рекомендовано міністерством. Для цього існує комісія, як було сказано, при Інституті модернізації змісту освіти, в якій ми зібрано з наші з різних куточків України вчителі, провідні науковці, викладачі вузів, які, в принципі, десь розглядають за тими критеріями, які визначає нам Міністерство освіти і науки України. Отже, якщо говорити про, багато ми чули, тільки підручники, але, звичайно, не одними підручниками, не одних підручників достатньо для використання, тому це можуть бути навчальні посібники і навчально-методичні посібники. Якщо ще з підручниками у нас, як бачимо, працюють декілька авторських колективів, ті, які розробляли і модельні програми, і, відповідно, вони продовжують далі працювати над підручниками, то з навчальними посібниками, а з навчально-методичними посібниками, в принципі, ще от за 3 роки, чи навіть за ці 2 роки вже впровадження нової української школи до нас на комісію саме технологічної галузі не надходило. Але в той же час є декілька цікавих, скажімо так, програм, які ми розглядали, які затверджені, які є у вільному доступі, наприклад, що стосується інтегрованих курсів. Наприклад, там цікавим є школи, які входять до спільноти Ліги Крилатих, для них вони розробили арт-технології. Інший напрям там був реалізація STEM в технологічній галузі. Цікавими були курси за виборами, це робототехніка. Вона там була як для 5-х, 6-х, і для 7-х, 9 класів. Також як курс за вибором ландшафтний дизайн, екодизайн. Тобто десь невелика кількість, це була одна-дві програми, які були розглянуті комісією, ну і відповідно з певними, якщо є там зауваження, доопрацюванням авторів вони одержують гриф схвалено або рекомендовано для використання в освітньому процесі. Ну і, на жаль, наприклад, ми ще не розглядали жодного там робочого зошита, вибачте, там була арт-технологія, так, в них там було і програма, і робочий зошит, але, наприклад, для закладів загальної середньої освіти, ті, які працюють за модельними програмами. Відповідно, що у нас там було 4 модельні програми на 5 і 6 класи, і поки що тільки 3 розглянуті і схвалені 3 модельні програми для 7-9 класів. То, наприклад, робочих зошитів або прикладів саме розробки проєктів, такі, щоб були на допомогу вчителю, поки що десь вчителі ще не надавали, тому, користуючись нагодою, запрошую всіх і до співпраці, тому що в комісії є, так як я назвав, викладачі, науковці, вчителі практики, які десь при спільній роботі можуть якраз допомогти створити ті чи інші додаткові навчальні посібники, які потрібні для нашого предмету, ну і, зокрема, для вчителів технологій. А на що слід звернути увагу? Напевне, для цього існують нормативні документи, ви їх можете також знайти в інтернет-мережі для того, щоб зрозуміти, які ж основні вимоги ставляться до навчально-методичної літератури саме на даний період там, з впровадженням нової української школи. Ну, зрозуміло, що десь сам навчальна література повинна відповідати якомусь певним вимогам змісту. Тобто, що це буде? Чи це буде підручник, чи це буде методичний посібник, чи це буде додатково просто там робочий зошит, да, щоб він відповідав саме цим вимогам. Ці вимоги також є чітко прописані, що таке підручник, що таке методичний посібник, і вони є чітко прописані, тому десь вчителям слід перед тим, як складати той чи інший матеріал, до якої категорії його найкраще буде віднести. Ну, зрозуміло, що бачимо, що там щодо категорії, ну, зрозуміло, що вікові особливості потрібно враховувати при складанні навчальної літератури, науковість, логічність, послідовність, наступність. Якщо бачимо, наприклад, авторського колективу під керівництвом Ірини Юліанівни, ось в них прослідковується наступність. Модельна навчальна програма була 5-6 класи, відповідно, вони розробили і вже вона рекомендована для використання модельна програма 7-9, тобто логічне продовження тої програми для адаптаційного циклу. Ну і бачимо, що Зрозуміло, що ми, крім відходів від знаннєвого компоненту, основна увага звертається на компетентнісний підхід, тому багато вчителів стикається з тим, що щоб десь зорієнтуватися, більше десь їм треба, особливо, думаю, що молодим вчителям, зрозуміти, які досягти формування тих чи інших компетентностей на прикладі реалізації тих чи інших проєктів, ну і так, щоб охопити ті вимоги державного стандарту і навчальні програми, які ставляться перед нами, вчителями. Ну і хочу також зазначити щодо самого наочних посібників або якогось додаткових розробок для перевірки саме, наприклад, сформованості компетенції, чи то для прикладу якихось збірників тестових завдань. На жаль, вони окремими десь такого мається на увазі, не є десь саме згруповані і такими, ніхто їх зараз поки що ще цим не займається, тому це ще велика ніша є саме в нашій технологічній галузі, що ще навчальну літературу саме якраз розробляти є така необхідність і можливість. Так, особливо ще раз кажу, наприклад, тому що багато учнів шкіл, які працювали і, на жаль, можливо, і будуть працювати десь в дистанційному режимі, розпочинати цей навчальний рік, для них також важливо, щоб крім тих знаннєвого компоненту, десь були ще якісь тести, вправи, цікаві завдання для того, щоб можна було оцінити результативність своєї діяльності і результативність роботи учнів. Ну і хочу ще наголосити, цікавим у нас раніше в технологічній галузі це були, наприклад, розробки рекомендованих проєктів для тих чи інших класів. Це допомагало вчителям обрати, спрямувати, показати дітям хоча б, да, ось як попередня спікерка говорила, що Тетяна Сергіївна, що ось саме десь трошки наштовхнути дітей, що от можливі такі варіанти, тому у нас в технологічній галузі також були такі робочі зошити, ну там не було, це були об'єкти праці там для тих чи інших, набір проєктів для тих чи інших категорій дітей, класів, учнів. Тому в цілому Комісія досить, скажімо так, активно працює, особливо коли був наплив перед початком завжди навчального року на розгляд тих же там навчальних програм. Але це не означає, що вже, наприклад, на 5-6 класи чи на 7-9 класи не потрібно чи немає потреби розробляти. Чим більше буде програм, то буде програм і всіх інших навчальних посібників, тим легше буде вчителю зорієнтуватися і обрати те, що йому зручніше. І тому те, що я сказав, наприклад, тут, що вже є тільки три програми вже є три програми від авторських колективів на 7-9 класи, то це не означає, що вже їх не потрібно. Адже це тільки в цьому році йде пілот в сьомих класах, а з наступного року це вже всі школи будуть, тому ще закликаю всіх творчих, креативних вчителів, небайдужих, ті, які мають цікаві ідеї, ведуть, як бачу, сторінки в соціальних мережах, виставляють якісь цікаві пропозиції, ідеї, або навіть десь трошки навіть інший підхід до нашого предмету, також писати, створювати і використовувати в своїй діяльності. Тому, звичайно, що перемогти, то досягнути перемоги потрібно починати з себе. І, звичайно, хто не дивиться вперед, залишається позаду. Тому бажаю всім креативності, творчості і готові до співпраці. Дякую всім за увагу.